Всім привіт, друзі! З вами Богдан Плейс. І ми зараз будемо виживати в Майнкрафті два D. Так, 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 вам не почулось. В Майнкрафті два D. Ми зараз в першу чергу давай здобудемо дерева. О, кролик. А моя задача ту скриню знизу достати. Ви, напевно, ви напевно бачите. Давай зараз я всі дерева з- е, здобуду. Поки що я здобуду всі дерева. Ну все, друзі, я здобув дерева і зараз покажу вам інвентар. Ну, інвентар. е, Це як це? Ем, ще жахливіший, ніж світ. Зараз покажу вам. Ось інвентар. Все, давай назад. Так, крафтю дерев'яне кайло і все. Ми вже дерев'яне кайло е, скрафтили. Можливо, зламати блок і давай ми зламаємо перший наш блок землі. Yes, я зламав свій перший блок землі. І давай ми ще камінь здобудемо. Ху, ледве не впав. Ну, добираємось до тієї нижньої скрині. Ух ти, а що це за доски? А ну давай. А, це ж скриня. Ви бачите, скриня нахилилась. Oh my God, дуже небезпечно відкривати цю скриню, я так поняв. Давай зараз ми відкриємо таку обережненько. І тягнемо. Друзі, поможіть мені витягнути. Для цього вам потрібно поставити лайк і підписатися на мій канал. Е, Я надіюсь, підписались ви і, а, і поставили лайк. Давай бігом, бо інакше я впаду із скринею в висотню. А, ну, надіюсь, ви поставили лайк. Yes, витягнули скриню. І що там в неї? Oh my God. Яйце спавна селяна. Давай быстріше спавним! А, друзі, ще раз підтримайте, натисніть на дзвіночок. Ага, і щоб я скриню поставив наверх, бо інакше вона мене задуше. І я більше не зможу знімати відео, бо треба чекати один час, щоб потім з- пограти ще. Давайте, надіюсь, ви по... натиснули на колоко... на дзвіночок і. А, а, О! Все, нарешті заволік ту скриню. Що, ха-ха? Що ти продаєш? Е, серйозно?
Тиква за діамант. Ну давай, окей. На свою тикву, через тебе я порчу свій район. На. Що ти що, що за блок? Ти поклав свій перший прямий блок? А ну стоп, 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 стоп. Зараз я побудую, і ви побачите, що там. Уху! Я зробив платформу. Тепер я можу ще сюди до вас підійти. Ау, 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 ау. Е! Чого ти сюди прийшов? Іди звідси. А! Все, друзі, з вами я був Богдан Плейс. Всім пока. Е, чого відео не вимикається?